Порох. Знаєте, ми раз так було, коли там на роботі, ну, рили траншеї, ось, і там була війна колись Австро-Угорщина і Російська імперія воювали там, і цей, во, і трактор копав великі траншеї, то людей нічого не було видно, а знаходилися людські кістки великі, знаєте, що ці воїни, що воювали, там дуже багато загинуло, що так люди казали, що навіть кров текла, так дуже багато крові було. Велика така бойня там була, страшна бойня. Ось. Тільки лишилися людські кості, а тіло людське, ну, до пороху подібне, все, не видно там людини, що була людина. Тільки лишилися лише кістки улюблені. Ось, і каже, дні людини, як трава, як цвіт польовий, так він цвіте, пройде над ним вітер, і немає його, і місце його не знає його. Милість Господня від віку до віку до тих, хто боїться його. Брати і сестри, боїмося Господа, маємо ми страх Божий, що є початок премудрості. І до нас буде явлена і милість Господня, бо Бог вірний своєму слову. Слава Ісусу! І тут, як я вже казав, як Йов тут порівнював ті слова, що наші дні швидше гінця, біжать, і каже, і не бачать добра, несуться, як легкий човен, як орел стремиться на добичу, так швидко вони летять. І що мені сказати, каже Йов, забуду скаргу мою, встану ось із сумного свого виду і ободрюся. І вже Йов замучився бути таким все сумним, каже, я вже і ободрюся, треба вже ободритися, треба надію покладати на Господа. Знаєте, як Павлові теж було тяжко апостолу, і вели його на суд до Риму і інше. Але коли він прийшов до Апійських воріт і побачив братів своїх Господі, то написано, він звеселився і ободрився. Слава Богу! Коли ти бачиш, що ти не один. Знаєте, деколи і тяжко було Іллі, правда, він казав, Господі, я вже сам лишився, всіх твоїх пророків побили мечем, ось тільки я сам лишився. А Бог каже, ні, каже, сім тисяч в Ізраїлі є тих, що не схилилися перед Ваалом. Ось, слава Господу. Тому ми маємо ободрятися, брати і сестри. Соломон ще дає таке хороше наставлення, каже, дай наставлення мудрому, і він буде ще мудріший. Навчи правдивого, і він збільшить знання. Початок мудрості – страх Господній, пізнання святого – розум. Через те, тому каже, що через мудрість збільшуються дні твої і прибавляться тобі літа життя. Якщо ти, каже, є мудрий, то мудрий для себе, а якщо ти є буйний, то один потерпиш. Ось. Звідки, браття, сестри, ми так вже говорили про мудрість, звідки нам взяти, звідки вона походить і де місце розуму.
Ось, і тут є така чудова нам відповідь, каже, Бог тільки знає мудрість, тільки Бог її знає, Він знає її місце, і тільки Бог бачив мудрість, і явив її, і приготовив мудрість для людини, і ще мудрість він випробував і сказав людині, ось страх Господній, це є правдива премудрість, і відхилятися від зла, це є розум. Коли ми від всякого зла відхиляємося, коли якась суперечка чи що, ми відхиляємося, ми є розумні, брати і сестри. Бо Соломон каже, коли людина бачить, що якась є суперечка між двома, а вхапається в ту суперечку, то вона подібна, що вхапається за собаку. Знаєте, коли два собаки кусаються, а коли ви якусь собаку відганяєте, то ж той собака і вас пожере. Тому треба мати на все мудрість. Ну, звичайно, коли двоє б'ються, ну треба і розігнати теж, треба з Божою мудрістю, щоб один сильніший слабшому не спричинив біди, чи навіть і не вбив, тому треба і розігнати. У цьому треба мати мудрість і просити Бога помочі в цьому. Е, так само дуже хорошу собі ціль ставив в житті. Це цар Езекія. Він велике переніс переживання, коли Божий пророк сказав до нього, коли він вже захворів, ми знаємо, зароби, зроби завіщання дому свого, свому, бо ти не помреш, бо ти не виздоровиш, а помреш. І він обернувся до стіни і гірко заплакав, і почав молитися до Господа. Згадай мене, Господи, як я ходив перед тобою всі дні життя, знаю. І ще Божий пророк добре і не вийшов від нього. А Бог каже, йди вернися, каже, і скажи, я йому продовжую роки, п'ятнадцять років, слава Богу. Це є велика милість. І тут собі Езекія дав таку ціль, брати і сестри. Каже, тихо буду проводити всі роки життя мого, пам'ятаючи утиск душі моєї. Господи, хай так живуть у всьому цьому життя мого духа. Ти оздоровиш мене, даруєш мені життя. Ось добро мені була, був мені сильний утиск, і ти визволив душу мою від рова погибелі, і кинув всі мої гріхи за хребет свій. Слава Богу! Таку Бог велику йому явив милість, простив, всі гріхи йому пробачив. І ми там знаємо, що там потім, коли прийшли з Халдеї побачити, ну, про його оздоровлення, він забув похвалитися Богом, що Бог це зробив для нього. А знаєте, чому він це так забув? Там написано, Бог його залишив, щоб випробувати, що в нього є в серці. І він показав, що в нього є в серці. Не оцінив то, що Бог йому зробив, не, не зробив це по мудрості Божій, не знав ціни мудрості, а свої багатство показав, що він має. Всі скарбниці відкрив для них. І цей Божий пророк Ісая каже, що вони там бачать? Він каже, нема нічого, що вони не бачать. Каже, прийде час, що вони це прийдуть і все це заберуть, ці халдеї. Ось. Тому що він не віддав слави Господу, брати і сестри. Так само Мойсей, Мойсей ще таки сказав чудові слова, що перед очами твоїми тисячі років, як день вчорашній, коли він прийшов, і як сторожа вночі, і як наводненням уносиш їх, і як сон, і як трава ранком Що у нас ранком цвіте, зеленіє, а вечором підтинається і засикає. Бо ми зникаємо від гніву Твого, і від лютості Твоєї ми в бентеженні. Ось коли Божий гнів є на людину, то людина збентежиться. Навіть такі будуть випадки, що каже, люди будуть просити смерти, але смерть від них відбіжить. Переважно всі люди хочуть жити. Хтось якийсь хворий, до лікарів, і кошти немалі платять, аби тільки жити, чіпляються за життя. А то такий же буде тяжкий час гніву, що людина вже буде краще хотіти смерти, ніж життя. Ми тому, любі мої, як ми маємо це оцінювати? Недавно ми з другом своїм говорили, дуже, ну, давнім другом, такий дуже хороший, я від нього дуже багато прикладів брав. Він з дитинства самого був віруючий, його батько дуже такий хороший проповідник в силі Духа Святого, і він сидів в тюрмі за віру в Ісуса Христа, не зрікся. Він, для мене ця сім'я була в повазі. І ми так собі з, з братом цим Володям розмишляли <coughs> про е, е, Йону. Каже, навіть це, що Йона такий був непослушний, це все Бог обернув, знаєте, для своєї слави улюблені. Що каже, це, що він був три дні в цій чреві кита, Христос був три дні і ночі в серці землі. Ось. І то, що навіть від його такий непослух був, що ці кораблі, ну, що плавали в кораблі ці моряки, вони, написано, дали обітниці Богу. Вони вже навернулися до Богу, чи до Бога через нього, улюблені. Ось. Але потім він оцінив милість Божу. І знаєте, це Йона. І знаєте, я не знаю, як там, там, я думаю, що йому там не було просторно в тім чреві кита. Він там, напевно, як застряг і так сидів, як кажуть, по стойці смірно, знаєте. Ось. Але він там, розум, душа в нього і дихання все було, і він молився до Бога, каже, ті, що шанують тих ідолів, залишили, каже, милосердного. І він оцінив милосердного Бога. І Бог повернув його до Ніневії, і він почав вже людям потім благовістити. Хоча його серце не було повністю ще перероджене. Він думав, що хай ці ніневітяни далі їх Бог покарає. Але коли він побачив, що вони каються і Бог їх милує, його серце ужесточилося, знаєте. Але Бог не такий, як людина. Бог не такий, каже, Бог свого творіння не хоче нищити, а його жаліє. Тому, дорогоцінні брати і сестри, ми вже як пізнали, браття і сестри, мудрість, яку нам дав Господь. Тому дав би Бог, щоб ми страх Господній є, що це істинна премудрість, і відхилятися від зла, щоб ми набули. Тому хай Бог в цьому вже останньому році, в цій неділі, ось навчить нас так рахувати дні наші, щоб ми набули серце мудре. І як сказав так само Іван Богослов в своєму соборному посланні другому, він сказав: наблюдайте за собою так, щоб ви не загубили того, над чим ми трудилися, але щоб всі отримали повну нагороду. Чуєте, щоб ми всі в вічності отримали повну нагороду. А чому ми маємо наблюдати за собою, брати і сестри, щоб не загубити, над чим трудилися? Тому що є багато, каже Іван, зводників, Ну, що вони не ісповідують, не визнають Ісуса Христа, що прийшов у тілі. І такий є зводник, він є і антихрист такий. І тому ми маємо пробувати, каже Іван, вченні Христовому. Бо каже, хто пробуває в вченні Христовому, той має і Отця, і Сина. Щоб нас ніхто не звів, брати і сестри. І нас ніхто не зведе. Тому що є написано, що від любові Божої ніщо нас не зведе, брати і сестри. Не меч, не огонь, ні, ніякі переслідування, ні ангели, ніщо нас не зведуть. Від любові Божої, що є в Христі Ісусі. Тому набуваємо, брати і сестри, з кожним днем серце мудре, бо так буває, з кожним днем, з кожним роком людина дорослішає, стає, набуває досвід життя і знає вже, як поступати. У старці є мудрість, і треба до них прислухатися. Ось. І там Павло до, Тимоф... до Тита давав велике настановлення для старців, для стариць, які вони мають бути, поважні, помірковані, ось, степені, поступати мудро в вірі і любові в Христі Ісусі. І щоб інші брали від них приклад, щоб інші від нас брали приклад. Адже ми є ці зорі, якщо ми зберігаємо слово життя, ось тому ми будемо зорі і для інших людей, бо ми живемо, написано, серед роду розбещеного, улюблені. Живемо серед того роду. І дні лукаві. Тому використовуємо час для Ісуса. Ми зараз ще, дорога церква, будемо молитися до Господа. Амінь.